Один з головних критеріїв при виборі генератора – потужність. Якщо потужність вашого генератора виявиться замалою, підключені електроприлади не будуть працювати, а при деяких обставинах вони можуть навіть вийти з ладу. Навіть якщо генератор витягне, але буде працювати з надмірним навантаженням, це може призвести до його перегрівання, аварійних відключень, а зрештою він просто зламається. З іншого боку, надмірна потужність – це зайві витрати. Для того, щоб розрахувати потужність, вам потрібно вирішити, які саме електроприлади потрібно буде заживлювати від генератора одночасно, визначити їх номінальну потужність і кратність пускового струму або коефіцієнт потужності. Номінальну потужність дізнатись легко, її пишуть в техпаспорті та на корпусі електроприлада. Кратність пускового струму теж може бути вказана в техпаспорті, але на корпусі цей показник зазвичай відсутній. Цей показник надає змогу дізнатись, у скільки разів більшої потужності потребує прилад під час запуску. Для деяких приборів, як приклад лампа розжарювання, він може дорівнювати одному, тобто прибор не потребує додаткової енергії для запуску. А для деяких, наприклад для пральних машин, може досягати три з половиною, тобто для запуску апарату потрібно в три з половиною рази більша потужність, ніж для його подальшої роботи. Далі ви просто берете список ваших електроприладів, їх номінальну потужність помножуєте на кратність пускового струму та складаєте. До отриманої суми додайте ще приблизно двадцять відсотків, запас потужності для вашого генератора, який не буде зайвим. Якщо ви не змогли дізнатись коефіцієнт пускового струму якогось з ваших електроприладів, скористайтесь цією таблицею, але майте на увазі, що наведені дані приблизні, тому краще додатково порадитись зі спеціалістом. Якщо задатися питанням, якої вистачить потужності генератора, щоб при освітленні і холодильник працював, ще й пропилососити будинок, підрахуємо. Так, якщо потужність пилососа становить півтори тисячі ват, а коефіцієнт пускового струму у нього один і п'ять, то обчислюємо. Півтори тисячі ват помножити на один і п'ять дорівнює дві тисячі двісті п'ятдесят ват. Стільки потрібно пилососу, щоб запуститися. Якщо працює холодильник, сто п'ятдесят ват помножити на три дорівнює чотириста п'ятдесят ват. Якщо в цей час включені кілька лампочок на двісті ват, їх множити не потрібно, просто плюс двісті ват. Підсумовуємо разом. дві тисячі двісті п'ятдесят плюс чотириста п'ятдесят плюс двісті дорівнює дві тисячі дев'ятсот ват, плюс двадцять відсотків запасу потужності дорівнює три тисячі триста сорок ват. А якщо в будинку встановлений водяний насос і він в цей час включений, то прибирання пилососом краще і не починати, адже насос – це мінімум один кіловат, тобто одна тисяча ват помножити на три дорівнює три тисячі ват. Висновок. При генераторі в три кіловати краще не включайте пилосос, хіба що вимкнувши перед цим освітлення і холодильник, або придбайте потужніший генератор. Якщо відео сподобалось, тисни лайк, дзвіночок та поділись корисною інформацією зі знайомими.